Ви можете втратити своїх дітей, якщо не знатимете нюанси, про які я зараз вам скажу. Так от, багато хто приймає легковажно ситуації, коли їх притягують за домашнє різного роду насильство, за вчинення якогось невеличкого адміністративного правопорушення в контексті сімейних відносин. Коротше кажучи, ігнорує цю ситуацію, але в подальшому це може вилізти боком, тому що інший із подружжя може використати це як підставу для обґрунтування позову про позбавлення батьківських прав і вказати, що не може дитина чи діти рости у такому середовищі. І тоді буде певного роду халепа. Ви можете втратити дітей, бо буде рішення про позбавлення батьківських прав. А тому на будь-яку заяву до поліції чи невідомо ще куди реагуйте разом зі своїм адвокатом. Проконсультуйтесь, до чого може призвести ваша бездіяльність у тому чи іншому напрямку. І, скоріш за все, це мінімізує ваші ризики. Бережіть себе і нехай буде з вами сила закону.